Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні ми хотіли зробити відеоогляд вулика лежака на двадцять рамок виробництва компанії "Смак Меду". Насамперед хотів розповісти вам, що наші вулики виготовляються із сосни камерної сушки до десяти відсотків вологи. Для склеювання щитів використовуємо німецький клей Д чотири, вологостійкий. Якщо розглянути цей виріб, ми бачимо, що він складається з основного корпуса, кришки вулика та потолочних досок. На фасаді нашого вулика ви можете розглянути верхні круглі льотки, які робляться під невеличким градусом нахилу, для того, щоб бджолі було легше підніматись та не затікала в них вода. Наші вулики ми збираємо оцинкованими саморізами з прес-шайбою. Зараз пропоную розглянути вулик всередині. Криша наших лежачків має такі отвори, пропили для вентиляції. Також додатково при бажанні клієнта ми здійснюємо оббивку алюмінієм. На поверхні нашого вулика ми бачимо потолочні досточки десять міліметрів товщиною. Вулики-лежаки виготовляються з дошки тридцять п'ять міліметрів. Передня та задня стіночка, бокові стіночки з тридцяточки. Посередині нашого вулику ми бачимо такий от пропил, який пасічники добре використовують для двохматкового утримання або для відводків. Також хочу звернути вашу увагу на пробкування сучків, яке дозволяє уникнути випаданню великих сучків з деревини. Таким чином рамочка кріпиться в вулику, має невеликий люфт, для того, щоб коли бджоли запрополісують рамочку, її можна було витягти, та якщо десь там рамочка трохи нестандартна, також вона нормально туди заходила та виходила. Підрамочний простір три-чотири сантиметра, також достатньо для нормальної вентиляції, не досить великий, щоб бджоли відтягували язики. Окрім лежака на двадцять рамок, ми виготовляємо вулики-лежачки на шістнадцять двадцять чотири рамочки та комплектуються додатково магазинною наставочкою на сто сорок п'яту рамку. Слідкуйте за нашими наступними відеооглядами, ставте лайк та підписуйтесь.